Та ймовірно, каже, я від стола не видно. Так, доброго дня, шановні колеги, депутати та присутні. На чергове засідання прибуло троє депутатів з п'яти. Отже, кворум є, можна розпочинати. Які будуть пропозиції щодо порядку роботи комісії? Розпочати. Поступила <clears throat> пропозиція розпочати. Необхідно обрати секретаря із присутніх, тому прошу проголосувати. За, утримався, проти. Троє за. Рішення прийнято. Отже, секретар Федорейко Віталій. Порядок денний засідання комісії розданий, прочитаний. Прошу ознайомитися і прийняти його порядок денний за основу. Прошу проголосувати за, проти, утримався. Порядок денний підтриманий. Чи є доповнення до порядку денного?
Так, оскільки сесія була попередньо призначена на 12 грудня, але перенесена на 19 грудня, виникли ще деякі питання, які я пропоную включити в порядок денний та винести на розгляд сесії. Це є про затвердження передавального акту комунального підприємства «Міськсвітло», про внесення змін до програми здійснення поховань військовослужбовців та про внесення змін до рішення міської ради номер 2744 від 25 вересня поточного року. В цілому буде так, 5 питань.
Тобто три. Якщо нікого не це, прошу проголосувати. За, проти, утримався. Рішення прийнято. Приступаємо до порядку денного. Наше перше питання. Що, Ірина?
Отак, перенесемо.
Та я читаю.
Та, ну, так.
Добре. <clears throat> Значить, переходимо до нашого порядку денного. Питання порядку денного. Перше. Про затвердження переліку природоохоронних заходів щодо фінансування з Фонду охорони навколишнього природнього середовища Чортківської міської територіальної громади у 2026 році.
Отже, з метою реалізації державної політики в галузі довкілля пропонується на 26 рік затвердити перелік природоохоронних заходів, які фінансуватимуться з фонду охорони навколишнього природнього середовища, згідно з додатком. Проект рішення поданий вам на руку, прошу ознайомитися. Це будуть такі додатки, заходи: спорудження майданчиків для роздільного збирання побутових відходів і впровадження установок обладнання механізмів та устаткування для поводження з відходами, складування відходів. Тобто в першому заході будуть тут облаштовуватися контейнерні майданчики чи пункти найправильніше для роздільного збирання відходів. І другий захід – це монтаж автомобільної ваги для статичного зважування вантажів, які заїжджатимуть на полігон з відходами.
Це автоматично.
Так, ваги в нас придбані минулого року, але ще не змонтовані.
Не змонтовано, так, на жаль.
То вони десь поряд будуть стояти чи прямо в дорозі?
Ну, вони якби мали би при заїзді на сміттєзвалище бути змонтовані, під'єднані до такої спеціальної кабіни, де ви заїжджаєте, зважуєтеся і.
Автоматом знову. Тобто проїхати повз вагів буде неможливо.
Ні.
Ну, ми, в принципі, ще дивимося, де їх правильно було б змонтувати. Можливо, чи машина буде заїжджати і зважуватися, потім їхати далі. Ми їх вони зможуть там вперед. Ну, наприклад, на зворотньому.
Ні, ну бо я чому питаю?
Так.
Заїжджає автомобіль з причепом, навіть там якийсь чи бус з причепом.
Так.
В бусі немає сміття, а в причепі воно є. Воно ж зважить все і будеш просто проїхати.
Ну, так.
Але потім будеш виїжджати і зважиш, що знову порахує все і відмінусуєш різницю.
Воно ж бере різницю потім. Ти коли заїжджаєш, воно тобі брутто важить, ти виїжджаєш, воно тобі типу має різницю нетто. І все. А то, що вага за 200 тисяч, якась дешева дуже.
Ні, це монтаж.
Це не вага, це монтаж.
А, це монтаж.
Вага вже придбана.
Я думаю, що...
Вага придбана в нас минулого року, це тільки за монтажні роботи.
Вагу ми купили. Ну,
Дорого.
Видати,
Тоді дорого.
це не...
робити.
Тоді дорого.
Є написано, що все.
Ну, ні.
Сюди входить, там ми взяли ваги, ну, наприклад, немає площадки, немає всіх цих конструкцій, потім електрична енергія, ну, все, ну, от, заклали це.
І то.
А вже ж, якщо воно буде менше, то більше реалізації, все ж закривається по актам виконаних робіт.
200 тисяч можна зробити.
Але передбачили, що вже потім не тягати. Хоча я впевнена, що там ще треба буде додавати. Зараз реальні там технічні умови, це потужні станції.
Коли було що? Коли було що?
Угу.
Добре, чи є запитання до доповідача? Якщо немає, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, 3 за, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до другого питання порядку денного. Про надання дозволу комунальному підприємству «Благоустрій» міської ради та отримання кредиту для придбання комунальної техніки.
Значить, попередньої сесії було прийнято рішення про надання дозволу комунальному підприємству «Благоустрій» на придбання комунальної техніки в лізинг. Проте, порівнявши умови лізингу та умови кредиту, умови кредиту кращі за лізингові умови, оскільки лізинг передбачає 11%, кредит передбачає 7%.
Там державна програма є 579, і ми вийшли на банк, який каже, що кредит вони дадуть нам ну, можливість придбати цю техніку за 7%. Тому, в принципі, але в лізинг, наприклад, легше фінансує казначейство. І в даному випадку ми хочемо передбачити, ну, всі.
І кредит, і лізинг.
І кредити, і лізинг, а вже яким із цих рішень скористається комунальне Будемо бачити. Але вивчаємо так, щоб це було і дешевше нам все-таки, бо відсотки, і щоб було більше з фінансуванням не було ніяких проблем. Ну, тому просимо надати дозвіл.
Це новий автомобіль, так?
Так, це новий автомобіль, ми хочемо взяти, поміж того, що планується привезти ще два беушних, як гуманітарну допомогу, ми все-таки хочемо взяти новий автомобіль, який буде все ж таки нова техніка, є нова техніка. Бо ті, що ми зараз маємо, ну, вони кожен день ламаються, кожен день щось нове. Це взагалі дуже зараз важко. Бачите, там є проблеми з цим всім сміттям. Тому хочемо трохи підсилити наше комунальне підприємство автомобілем.
А чи кредит, чи нема більше звідки взяти?
Ви маєте на увазі одразу?
Ну, хай міська рада фінансування.
Дорого. Так, але у нас, наприклад, вже є кредит
Грейдеру.
по грейдеру, по автобусу.
По автобусах, по школах, по всьому є.
Нам все-таки легше.
То може не треба кредити ці вже так залазити. Чекайте на тих два, що мають приїхати.
Ну, вони мають все-таки вже, по-перше, поки ми подивимося, поки вони зареєструються, які вони, що вони.
Ну, якщо взяти відсоткову ставку, скільки платити, будете відсотки платити і говорити про те, щоб зараз знову попросити катруб, щоб знову возили сміття.
Всім дуже дорого.
Не
Слухайте, ми вивчали ситуацію з Катрубом і з тим, як його другий Валом.
Валом.
Ну, це дуже дорого.
То що Бережан.
Вони сумасшедші гроші хочуть. Ми рік будемо їм платити, то можна буде за два сміттєвоза просто.
Я не
Ну, та я більше скажу, просто не буде можливості платити фінансово. Тобто тоді для людей треба збільшувати вартість тарифу.
На кредит звідки платити?
Ну, з місцевих коштів, але якщо він йде потихеньку, поступово, ми ж може там не всі.
Я за лізинг не голосував і за кредит теж голосувати не буду, тому вибачайте. Ні, серйозно, це вже трошки воно. Коли ми щось друге знаходимо, а тут, ну, дійсно сміття це важливо.
Можливо.
Дуже важливо. Я двома руками за.
Але ж дві машини ждали десь там, так?
Та які дали, бляха, фоточки подивився.
Не вони
Ті машини ще, блін, десь в Італії хрен знає.
Машини нам пообіцяли громада Верона машини є. Проблема в тому, їх трохи важко доставити зараз сюди, тому що вони зі себе, як підприємство, яке володіє цією технікою, вони зробили все, вони списали її, ну, зняли з балансу, зняли з обліку, скажи мені, зняли номера, все, машина не може їхати своїм ходом, її треба перевезти.
Зняли з обліку і списали автомобіль. Тепер їх перевезти не можна.
Перевезення, перевізники ці, це дуже дорого теж.
Ну, трал зараз з Італії сюди, це десятка, це так.
Зараз шукаємо можливості для того, щоб все ж таки нам допомогли
Пів машини.
Це ж два рази.
її хоча б до кордону довести, щоб вони до кордону, ми вже з України заберемо. Тому не так все легко і все просто, як здається, збоку.
Бачите, людям подали так, що є дві машини.
Тому що зраділи, що дійсно просто так от хтось віддав нам дві машини.
Нам так і сказали таке.
А?
Ні, я перевіряла.
Тому машини ми
Я не Іванович, я не Іванович.
Анатолійович, я хотіла сказати Анатолійович.
привеземо по-любому, бо вони вже там списані.
Хочеш, я ще на Івана сказав?
Але мера, так?
Тому така пропозиція.
Вона тут на тебе дивиться, дивляться.
Але на всякий випадок, і взагалі нова техніка є нова техніка. Самі знаєте, мені вам не розказують. Всі хочуть купити новішу, всі хочуть взяти.
Я кажу, я абсолютно не проти, що сміття це дуже болюча тема, але просто це присаджування на кредит, це вже трошки.
Це благоустрій може виплачувати?
Так, вон на Золотарці два тижні не забирали сміття, бо не було чим.
Ну так, бо вони ж права наступний рік, ми ж їх об'єднуємо, знаєте.
Боже, то давай хай на чомусь другому економлять, а не займаються хернею. Ну, моя така думка.
Ви хочете сказати, що ніхто із вас ніколи не брав кредити і розуміючи те, що воно все-таки дає більш можливості. Так, ми ну, супер, ви супер, класно, що у вас так виходить.
Перше ніколи руку підніму. Ніколи в житті. Ні я, ні фірма, ніхто.
Але є таке, що зараз класні кредити дає держава. Тобто взагалі в Україні кредити 21-22%. Через програму, як та програма звучить, державної підтримки ми беремо кредит за 7%. 7%. Ну, але на 3 роки.
Це на який термін?
Але, в принципі, що кредит, що лізинг передбачає безстрокове погашення. Буде можливо, це вже ж ніхто не буде передбачити.
Ставте на голосування.
Добре, якщо більше немає питань, <clears throat> ставимо це питання на голосування. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався.
Утримався.
Я за проголосував.
Два за, один утримався, рішення не прийнято. Дякую. Так, тоді
Тоді ви виносите, можливо, на розгляд сесії.
На сесію.
На сесію піде, сесія хай вирішує.
Так.
виносимо тоді на рішення сесії.
Чи треба, щоб зараз при такому складі мало би бути все одноголосно, да, щоб прийняти рішення? Ну, там всіх нюансів далеко не знаю.
Так. Та там воно пише. То на сесію піде, то я ж там.
Ну, по комісії воно не пройшло, бо не набралося.
Все, ну, та я уточнюю, чесно.
На сесії просто скажуть, що комісія не підтримала. Там вже вони будуть приймати
Так.
Винести на
рішення.
Окей.
розгляд сесії. Добре.
Тоді третє питання порядку денного <clears throat> про затвердження передавального акту, складеного комісією з реорганізації комунального підприємства «Міськсвітло» Чортківської міської ради.
Значить, повторюю, що рішення міської ради від 25 вересня 2025 року номер 2744 було прийнято реорганізувати комунальне підприємство «Міськсвітло», ритуальна служба та ККП шляхом приєднання їх до комунального підприємства «Благоустрій». Тому, відповідно до частини 3 статті 107 Цивільного кодексу, статті 17 про державну реєстрацію юридичних осіб, прошу затвердити передавальний акт, складений комісією з реорганізації комунального підприємства «Міськсвітло» Чортківської міської ради. Голові комісії з реорганізації комунального підприємства «Міськсвітло» надати передавальний акт державному реєстратору для проведення державної реєстрації припинення юридичної особи і діяльність комунального підприємства «Міськсвітло» після внесення реєстратором запису до державного реєстру вважати припиненою. Але там більше порядок
А чого немає ритуальну службу не можеш, не розумію.
Чому не можу ритуальну службу?
Чи просто назвати одне питання про затвердження передавальних актів, все.
Тому що
І там хай будуть два комунальних підприємства, нам треба два.
добре, в комунальне підприємство «Ритуальна служба» я тільки вношу зміни цим рішенням в комісії. Чи є?
Ну, перше в тебе йде рішення в комісію, а друге в тебе буде затвердження передавального акту.
Ну, я не знаю, чи це правочинно. Правочинно? Дійде.
Виключи телефон.
Ну,
Ні, це
Я жартую.
вносьте це без проблем, просто вона же
можна не рухати. У нас, в принципі, і
Та це ж формальність, по суті.
там. Так.
ритуальна служба готова. Просто мені спершу треба внести зміни в ритуальну службу в комісію, а тоді тією внесеною новою комісією затвердити передавальний акт.
Ну, не знаю.
Якщо це можливо одною датою,
Тоді добре, вивчай. Ну, хіба що ще раз треба дійсно юристам більше почитати. Просто два комунальних підприємства готові до передачі.
готові так.
І нам треба це зробити. Бо третє ККП ми плануємо трохи пізніше, ну, бо це все-таки трохи різне підприємство від цих. Ну, ці на нашому утриманні там, а там
Добре, тоді пропоную перше винести на розгляд сесії рішення про внесення змін в комісію, а наступним рішенням буде тоді про затвердження передавальних актів.
просто назови, а там давай Андрій все-таки ще раз тоді, якщо вже нікого
Добре, тоді питання
не плутати,
Що нас тяжко зібрати.
під номером 3 пропоную назвати про затвердження передавальних актів.
теж варіант, до речі. І все. А там, якщо не можна буде, то тоді ми не додамо. Якщо можна, то ми додамо вже ритуальну службу.
Тоді перше голосуємо за зміну назви, а тоді за чи як?
Зміну проекту? Назви проекту? Ні, зі змінами.
Ні, зі змінами, просто зі змінами, так.
Ні, зміни не треба. Просто зміни все.
Якщо ви не проти.
Це зараз тоді треба буде вносити в це.
Та ні, це ж не сесія, це ж комісія.
Так, ні, це
Комісія.
Ми на комісії якби розмовляємо.
перегляд комісії.
І
Добре.
Добре.
Немає питань до доповідача. Якщо немає, прошу проголосувати за третє питання. Хто зі змінами?
Змінами.
Хто за, проти, утримався, 3 за. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до четвертого питання порядку денного про внесення змін до програми здійснення поховань військовослужбовців та учасників бойових дій на території Чортківської міської територіальної громади, які загинули, померли внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України на 25-27 роки.
Так, пропонується внести зміни в дану програму, а саме в паспорт програми додати виконавця та учасника програми КП «Благоустрій», в розділ 5 фінансування програми в абзаці 4 одержувачем бюджетних коштів вважати КП «Благоустрій» міської ради та в додатку 2 до програми, де заходи і виконавці, відповідальним виконавцем даної програми вважати КП «Благоустрій» міської ради. Знову ж таки пов'язано.
Це типу похідне від того, що ми Тільки що.
Зараз їх буде багато таких.
Знову ж таки пов'язано із об'єднанням комунальних підприємств, оскільки ритуальна служба як підприємство буде припинено, правонаступником буде благоустрій. Тому вносимо зміни в дану програму, аби виконувати заходи щодо поховання військовослужбовців, могло надати послугу комунальне підприємство благоустрій.
Угу.
Чи є запитання до доповідача? Якщо немає, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався? Три за, рішення прийнято. Дякую. П'яте питання порядку денного про внесення змін до рішення міської ради від 25.09.25 року номер 2744 про реорганізацію комунальних підприємств Чортківської міської ради.
Так, даним рішенням було затверджено склад комісії. Відповідно, також працівники комунального підприємства «Ритуальна служба» були попереджені про реорганізацію та припинення юридичної особи. Оскільки один із членів комісії не бажає далі працювати в даному підприємстві, а заходи з реорганізації і припинення юридичної особи потрібно продовжувати, тому існує необхідність внести зміни в дану комісію. Горбаль Василь виключається, включається Козак Ігор Богданович.
Бухгалтер на підприємстві, він звільняється, не хоче далі працювати.
Бухгалтер на підприємстві, він звільняється, не хоче далі працювати, а процес реорганізації і припинення юридичної особи не може припинятися, тому зміни в комісію необхідні.
Чи є запитання до доповідача? Якщо немає,
До Василя я знаю.
Василя з нами немає, то без нього.
Чого не хоче?
Василь просто взагалі не хоче працювати.
Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався.
Взагалі працювати.
Три за.
Подивіться, там є, якби
Рішення прийнято. Дякую. Шосте
Нема.
Нема.
питання порядку денного.
Нема.
Нема шостого.
нема що, ми
Сьоме.
Ну, тільки шосте.
Вибачте.
Все.
Тоді ще маленьке доповнення, вже як буде порядок денний сесії, я, мабуть, це і на сесії скажу, тоді винести спершу внесення змін в комісію з реорганізації, а тоді наступним рішенням про затвердження передавальних актів.
Ну, нам ще Андрій вивчить все і підскаже. Добре?
Та ви ж там собі лишили, як воно має бути, щоб потім
Як правильно.
Добре, дякую.
не дочитувалося.
Так. Та і що, в принципі, дійсно можливо, щоб не було потім ніяких питань.
Все, дякую.
До нас воно, до нас.
Всі питання розглянули. Дякую.
Дякую.